Вітаю вас! Ефір А Т В продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Найважливішою подією в житті університету поточного тижня стало засідання секції з фізичної культури і спорту відділення вищої освіти Національної академії педагогічних наук України.
Перші керівники провідних профільних вищих навчальних закладів України завітали до Сумського педагогічного, аби обговорити проблеми і перспективи оздоровлення нації. Крім поважних і титулованих науковців з Києва, Харкова, Львова, Луцька, участь у засіданні секції з фізичної культури і спорту відділення вищої освіти Академії педагогічних наук України взяли керівники кафедр фізичного виховання вищих навчальних закладів обласного центру. Події на сході України, за словами ректора Національного університету фізичного виховання і спорту, доктора економіки професора Євгенія Імаса, засвідчили не прорахунки, а повний провал фізичного розвитку боєздатного населення. А тому виправляти стан справ треба негайно і на державному рівні, бо, за великим рахунком, починати цю справу українському уряду треба було ще вчора і в першу чергу. В порядку денному засідання секції Академії педагогічних наук чотири стратегічні питання, вирішення яких тісно пов'язане зі змінами в українському законодавстві. Колишній заступник міністра молоді і спорту, а нині перший проректор Національного університету фізичного виховання і спорту, доктор наук з фізичного виховання і спорту професор Мирослав Дудчак висвітлив головні аспекти національної стратегії з оздоровчої рухової активності в Україні на період до дві тисячі двадцять п'ятого року, провівши своєрідну червону лінію від рухової активності до здорового способу життя, а від нього до здорової нації. І підкреслив, що півтора місяці тому підписаний відповідний указ президента, який слід сприймати як конкретну програму дій. Про проект закону України про попередження інвалідності та систему реабілітації в Україні тандемом доповідали доктор наук професор Олена Лазарєва, яка очолює профільну кафедру Національного університету фізичного виховання і спорту, і ректор Львівського державного університету фізичної культури, доктор педагогічних наук професор Євген Приступа. Директор науково-дослідного інституту Головного спортивного вищого навчального закладу України, доктор наук з фізичного виховання і спорту професор Олена Шинкарук ознайомила учасників засідання з особливостями спеціальності нуль сімнадцять «Фізична культура і спорт», за якою здійснюється підготовка здобувача вищої освіти третього освітньо-наукового та наукового рівня, а також доповіла про основні положення зведеного плану науково-дослідної роботи у сфері фізичної культури і спорту на найближчі п'ять років. Учасники засідання обговорили ключові моменти всіх доповідей, ухвалили спільні кроки на шляху досягнення позитивних змін і домовилися про проведення наступної зустрічі в Луцьку у середині червня поточного року.
Етнічна самосвідомість та міжетнічна взаємодія в сучасному світі. Міжнародна науково-практична конференція студентів з такою назвою відбулася у середу на кафедрі практичної психології педагогічного університету.
Подібний захід відбувся всьоме після двох років у статусі круглого столу, а потім двох років як семінару. Співорганізатором цьогорічної конференції, крім господарів практичних психологів Сумського педагогічного, став департамент міжнародної освіти Сумського державного університету. Долучилися до цікавої справи Київський університет імені Бориса Грінченка та Інститут психології імені Костюка. Учасниками міжнародної науково-практичної конференції студентів «Етнічна самосвідомість та міжетнічна взаємодія у сучасному світі» стали понад двісті студентів, аспірантів, кандидатів і докторів наук з різних країн світу. Тут вам Китай і Німеччина, Австрія і Швеція, Канада і Ірак, Ізраїль і Нігерія, Палестина і Польща, Азербайджан, Туркменістан і Узбекистан. Теоретико-методологічні засади досліджень особистості та групи в етнічній та крос-культурній психології, етнокультурні традиції та цінності їх збереження та трансформація, психологічні особливості міжетнічної взаємодії у різних соціокультурних умовах, соціальна мобільність в поліетнічному та мультикультурному просторі – ось головні теми доповідей, що прозвучали на пленарному і чотирьох секційних засіданнях. Крім того, відбулися ще і десять майстер-класів з глинотерапії, пісочної і арт-терапії, коучингу, позитивної терапії, проведених провідними фахівцями кафедри практичної психології. Молодь різних країн світу, яка навчається на Сумщині, обговорила проблеми дружби і кохання в різних культурах планет, обмінялася думками з приводу патріотизму і сімейних цінностей, кар'єрного зростання, співпраці і миру різних народів світу, вирішивши неодмінно зібратися разом з новими друзями і знайомими у березні дві тисячі сімнадцятого року.
Всеукраїнська студентська науково-практична конференція «Музичний світ у наукових дослідженнях молодих», яка відбулася минулого вівторка, стала першим студентським науковим заходом такого рівня в обласному центрі.
Відбулася вона в обласній універсальній науковій бібліотеці, а організували і провели її спільними зусиллями разом з господарями профільна кафедра Сумського педуніверситету і відділ музично-теоретичних дисциплін Вищого училища мистецтв і культури імені Бортнянського. Крім представників названих навчальних закладів, учасниками конференції стали гості з Харкова, Житомира, Вінниці, Глухова і Лебедина. Основна мета конференції – набуття студентами музичних училищ, училищ мистецтв і культури, музично-педагогічних інститутів і факультетів мистецтв педагогічних університетів досвіду науково-дослідницької роботи, узагальнення тенденцій розвитку світової та української музичної культури, висвітлення історико-теоретичних проблем музичного мистецтва, а також визначення змісту композиторської, виконавської та музично-педагогічної діяльності минулого і сьогодення.
П'ять доповідей прозвучали на пленарному засіданні конференції. Досліджувалися індивідуальний стиль Сергія Прокоф'єва у його дитячій музиці. Аналізувалися пісні Томаша Падури як джерело етнографічних досліджень. Розглядалися проекції українського бароко у хоровому концерті «Сад божественних пісней» Івана Карабиця. Обговорювалися особливості формування та складові іміджу сучасного виконавця і символіка музики Іоганна Себастьяна Баха на прикладі біблейних мотивів. Того ж дня відбулися три секційні засідання, на яких були представлені більш ніж три десятки доповідей молодих науковців музичних спеціальностей. Кращі з них одержали дипломи за перші успіхи на науковій стежці і вже готуються до повторного візиту до Сум наступного року з новими науковими дослідженнями.
Цими днями професорсько-викладацький склад Інституту фізичної культури вітав свого колегу із захистом докторської дисертації.
Доцент кафедри здоров'я людини і фізичної реабілітації Олександр Міхеєнко в Тернопільському національному педуніверситеті імені Володимира Гнатюка успішно захистив дисертаційну роботу на тему «Теоретичні та методичні основи професійної підготовки майбутніх фахівців зі здоров'я людини та застосування здоров'я зміцнювальних технологій». Він став четвертим серед викладачів Сумського інфізкульту доктором наук і, не приховує честолюбних намірів, невдовзі стати десятим за ліком професором. Цього ж дня з шістдесят п'ятим днем народження директор Інституту фізкультури Михайло Ляной від імені колег поздоровив і першого серед викладачів кузні спортивних кадрів Сумщини, кандидата наук з фізичного виховання і спорту, доцента Анатолія Ратова, побажавши міцного здоров'я, творчого натхнення і науково-педагогічних здобутків.
За багаторічною традицією, наприкінці березня студенти-викладачі фізмату Сумського педагогічного відзначили день свого факультету.
І традиційно цей день став днем інтелекту, гумору і таланту. Ці три складові відчувалися вже у дебюті святкового дійства, яке за задумом організаторів відбулося у веселій компанії богів Олімпу. Причому Зевс і Посейдон непогано володіли українською, а дотепний кентавр швидко оволодів серцями фізико-математичних жриць, які старанно танцювали сіртаки. Декан фізмату Світлана Петренко, вітаючи учасників свята, подивилася на нього крізь призму історії, принаймні з кінця сімдесятих років минулого сторіччя.
тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Це тридцять дев'ять років тому. Декан факультету Серафім Михайлович Чашечніков започаткував це свято, яке живе й до сьогодні.
Ми дуже вдячні всі, і я думаю, що ви теж, уже нові покоління, теж вдячні цій людині, яка започаткувала свято інтелекту, як сьогодні сказали, радості, мудрості і всього найкращого, що ми можемо продемонструвати студентам фізико-математичного факультету.
Відеозамальовки про будні студентського життя і виступи гуртів танцівників, пісні у виконанні студентів фізмату і вогняне шоу змінювалися лотереями для студентів, викладачів і гостей свята, які перед початком встигли придбати святковий номер факультетської газети. Таких лотерей під час свята провели три, а отже, за теорією ймовірності, певний приз мав одержати кожен другий учасник або ж гість Дня фізмату. Для двох команд викладачів провели конкурс з розв'язання ребусів, аби шановні преподи відчули ситуацію, в яку вони щодня, чи то на лекціях, чи то на практичних заняттях, заганяють своїх вдячних студентів. Ті, кого боги Олімпу наділили слухом і даром вокаліста у поєднанні з почуттям гумору, як вони вважають, потішили гостей свята караоке, і кожне співпадіння ключового слова завершення куплету на екрані з тим, що лунало з вуст доктора наук чи професора, супроводжувалося овацією. Перевірили ведучі наявність логіки як у думках, так і у діях своїх шановних викладачів, запропонувавши зрозуміти слово, закодоване у певних символах і малюночках. А для вірності треба було зробити ще й контрольний постріл, встигнувши випередити конкурента з іншої команди і натиснути сідницями на кольорову кульку на стільці. Потім окремих сміливців замінив цілий гурт викладачів різних кафедр фізико-математичного факультету, потішивши глядачів різноманітними па з арсеналу фіксиків. Грузинський Сухішвілі, ірландський Ріверденс та інші у порівнянні з цими віртуозами просто початківці. Шкода, що без свого декана, яка б прикрасила цей викладацький гурт, але вона і у глядацькій залі була разом з ними. Нічого, тренувалися довго і завзято, а тому, безумовно, залік. Чи вміють танцювати студенти фізмату, спитаєте ви? А вже ж, але більш розкуто і невимушено, втім, зі значно більшою експресією і значно конкретнішими формами завдяки використанню нанотехнологій. Бачив би це Боря Моїсеєв, розплакався б. Привітали майбутніх педагогів з Днем фізмата скаути дитячого центру «Сигнал». Презентували чарівні палички від дюжини богів Олімпу. Як запевнили сигналівці, кожна з них допоможе фізматівцям у повсякденному житті і корисних справах. І вручили цей символ гарантованих успіхів декану факультету Світлані Петренко, яка запросила майбутніх абітурієнтів на навчання до кузні педагогічних кадрів Сумщини. Керівники окремих кафедр фізико-математичного факультету одержали від вдячних студентів святкові джентльменські набори, аби День фізмату дві тисячі шістнадцятого року запам'ятався міцністю дружніх стосунків випускників кількох поколінь і солодкими спогадами про майже чотири десятки попередніх свят.
До речі, наступний день фізмату буде сороковим ювілейним. Враховуючи побачене і почуте зі сльозами на очах від нескінченного сміху впродовж трьох з гаком годин, можу запевнити, що віват фізмат пролунає у дві тисячі сімнадцятому не менш гучно, аніж цьогорічний грім Зевсової блискавки з небесного Олімпу. Не вірите? Приходьте і почуєте, а сміятися будемо всі разом.
Троє сумчанок, випускниця і дві студентки Інституту фізичної культури педагогічного університету. Серед номінантів ювілейної десятої за ліком всеукраїнської церемонії нагородження кращих атлетів України за підсумками дві тисячі п'ятнадцятого року.
Випускниця кузні спортивних кадрів Сумщини дві тисячі восьмого року, чемпіонка і бронзова призерка чемпіонату світу з біатлону Валентина Семеренко – одна з претенденток на перемогу у номінації «Найкраща спортсменка року». Чемпіонка і бронзова призерка юніорського чемпіонату світу біатлоністка Юлія Журавок претендує на перемогу у номінації «Олімпійська надія України». А чемпіонка і дворазова призерка чемпіонату світу з панкратіону Світлана Скрипник – одна з претенденток на перемогу у номінації «Разом з олімпійцями».
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ-online» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу А Т В, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!